Наша польова місія рушає документувати воєнні злочини російських військових у Чернігівській області. Ми відвідаємо селище Седнів, яке було окуповано з двадцять четвертого лютого двадцять другого року майже півтора місяці. Свою історію нам розкаже пані Тетяна. На момент російської окупації вона була виконуючою голови селищної ради і перебувала у Седневі майже до його деокупації.
Як швидко сюди зайшли росіяни?
Десь о четвертій годині вони вже були тут. Було нерозуміння спочатку і навіть якась паніка. Пішла така великість танків двадцять другого. Ну, ви знаєте, здавалося, що земля ходить ходором. Пішли через Седнів далі на Чернігів. Тоді е, вони, частина їх зупинилася ось тут. Тому що е, Седнів був як е, невеликий такий штаб.
Пані Тетяно, місяць тривала окупація, навіть більше. От за цей місяць як змінювалася поведінка росіян? Можливо, вона була якимись хвилями?
Дивіться, якщо е, брати, коли спочатку вони ж, да, у новеньких таких формах, уже після того, як перша навала пішла, тут були якісь зв'язківці. І навіть говорили: "Если вам надо уехать, приходите к нам, мы вам даже поможем уехать".
Тобто в бік Білорусі, Росії, туди?
В Росію. Але ж згодом на другому поверсі у нас опинилися стрілки, які слідкували отак от, і люди вже знали, що не можна кудись виходити, бо прострілюються. Але тут, розумієте, у нас не, не було все так офіційно. Да? Вони ось основні пункти, де вони перебували, це ось Седнів і Черниш. Оце де вони стояли, а інші сили, вони були, ну так, заїдуть і нема, заїдуть і нема. І у цей період заїдуть і нема, от тоді можна, можна було десь пробратися. В Седнів, наприклад, да, люди хотіли через ГЕС, нашу там місточок такий є, пробратися, вони почали стріляти. Поверх голов вони стріляли.
Мгм.
І приказали тим працівникам працюють, ми постріляємо не можна, нікуди не можна перебувати тут.
Мгм. Місяць Седнів перебував під російською окупацією. Яких збитків селищу завдали орки за цей період? Такого питання.
Ну, давайте так, поговоримо е, про збитки, які сільгосппідприємствам.
Мгм.
Це техніка, яку вони для якихось там цілей якусь забрали, якусь поламали. Це у, на крахмальному заводі тут Левона Іс.
Ну, так.
У Шкурка там теж, це наш фермер, були якісь Знищені.
Мгм.
Із адмінбудівель вони були у селищній раді, були у цьому кабінеті, були закладені вікна плакатами, плакат, який у, у, там у залі. Вони розібрали сарай, який знаходиться за будівлею, отакими великими шлакоблоками, сейфи, все на вікна, все захищали. І причому вони вночі боялися, я так розумію, виходити.
Вони боялися якогось партизанського спротиву, напевно, так?
Вони боялися, що їх уб'ють вночі.
Угу.
І тому тут у них була спальня, їдальня, і гадали вони тут, і все разом.
Боже, який жах.
І коли оцей момент, коли орки пішли, то ми два місяці ми не були в селищній раді. Да? По-перше, не було світла, не було зв'язку, меблі були розгромлені, кучі сміття, які вони все тащили от сюди. Далі прибирали, да, із того, що награбували. Вони грабували, далі складували тут на першому поверсі кургани. Що не потрібно, сюди, що потрібно, на Оркестан.
І, і скільки ви оце все розгрібали, зрештою, всі ці завали?
Ну, декілька місяців ми тут не працювали, поки, ну, відлагодили все, зв'язок, світло, інтернет, повигрібали, все повимивали. Але, слухайте, ми не могли спекатися того запаху. Була така смердота, що ми нічим у ці запахи не могли вигнати.
Скажіть, будь ласка, ще таке запитання. В окупації з продовольством, з медикаментами, як була ситуація?
Ну, принаймні, знаєте, сказати, що сильний був у нас голод, ні. Бо господарство все-таки було.
Виручило.
Да, і як би не говорили, найважче прийшлося тим, хто господарство не тримав. Магазини були розграбовані, і коли я домовлялася із городнею, що приїхали сюди, ну хоча б елементарно щось привезли, бо там працювали магазини, орки розвернули їх і сказали на сім днів не їхати. У школі о, були декотрі запаси круп, макарони, олії, о, тобто там, де були діти наші, да, де були родини, о, ми обдзвонили всіх, ми поділили це все, скільки могли, да, ми все розділили і роздали це. Із ліцею ми роздали. Ми з чоловіком ходили в Макішин, і староста нам допомагав, ми збирали в людей молоко, яйця, сир, да, і там, де лежачі, де багатодітні сім'ї, ми потроху їм цього давали, дали і сказали, що ви знаєте, ось цією дорогою можна пройти, там підійти, там вам, ну, зможна щось знайти. Голоду не було.
Ну, була скрута, але люди допомагали.
Було, знаєте, що не було? Найбільше було важко без хліба. Ну, люди якось уже прилаштувалися, да, і якось виживали. Да, ми багато ходили, але можна було щось знайти, десь у когось виміняти. Єдине, що да, магазини були розграбовані з першого дня. По-перше, вскрили орки.
Вони повиносили.
Орки ні, вони повиносили спиртне і щось закусити. Все, все останнє зробили наші люди.
Коли вони вийшли? першого квітня, наскільки я пам'ятаю, закінчилась окупація.
Мгм, мгм. Мене не було тут, да, першого квітня, бо двадцять п'ятого березня я із сім'єю через Дирчин <clears throat> виїхала, бо, ну, знайшлися такі, да, знайшлися такі, скажімо так, м'яко серед наших, які почали загрожувати, що ти не йдеш до орків, не домовляєшся, щоб гарно жило, жилося нашим дітям. Казали, тебе не все равно, кому кланяться, иди подай в ноги, щоб наші діти нормально жили. Я кажу, ради своїх дітей цього не буду робити, а ради ваших теж, наші діти всі однакові. Аж так наведемо на тебе орків, прийдуть, розстріляють тебе і твою сім'ю. А в мене вдома був син, невістка, сваха, ну із тих, що приїхала дитина півроку, я не хочу, я хочу, щоб всі жили. І кажу, так, діти, нас завтра тут немає. Раз така ситуація, що почали загрожувати, що будемо розстрілювати, так не можна. У Березному переправилися через річку, на той час вже мости були зірвані, з Чернігова великі потоки йшли людей. І тільки ми приїхали, за нами почалися бомбіжки, їхали по якимсь ґрунтовим дорогам, да, і всі люди лежали для того, що коли машина прострілюється, да, коли ти, коли ти лежиш, так якось, ну, можна себе було вберегти.
Щоб не зачепили.
І от після того, як ми вийшли уже із зони окупації, як нас зустрічали наші хлопці.
Військові? Це було, напевно, таке, знаєте, щемний момент єднання оцього. Це, це безцінно насправді.
Ну от, мабуть, ті, хто виріс за вільної України, да, за вільної, вони найбільше відчули, що це таке втрачати оцю батьківщину і як вони хочуть жити в Україні.